Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Сьогодні наше 96-те заняття, тема якого побудова зображень у лінзах, деякі оптичні пристрої та формула тонкої лінзи. Сьогодні ми з вами навчимось будувати зображення як в збиральній лінзі, так і в розсіювальній. Та я вам розповім, які зображення після цього в нас виходять. Тобто дивіться, для такого простого прикладу, коли ви дивитесь в лупу, так, тобто для того, аби наблизити якийсь прилад, то у такому випадку, скажімо, якщо ви дивитесь на текст, що написаний дуже малими літерами, і вам необхідно його наблизити, то, припустимо, ви погано бачите, то ви берете лупу, наближаєте її до цієї газети, що вам необхідно прочитати, і ці букви, вони здаються збільшеними. Тобто у такому випадку ви бачите зображення, якого насправді не існує, тобто літери є меншими, тобто є певний сказ зображення, так? Тобто ви бачите те, чого не існує, але все ж таки ви це можете бачити, тобто літери збільшені у розмірах. І так працює у певних випадках, коли ви застосовуєте лінзи з різним фокусом, тобто зображення предмета знаходиться за різним фокусом. Але ж, перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забувайте підписуватися на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо це відео буде для вас корисним, то також поширте його серед своїх друзів та знайомих, кому воно також може бути корисним. А я тоді, відповідно, розпочну пояснення цієї теми. Декому ця тема здається складною, але повірте, нічого тут складного нема, якщо підійти до розгляду цієї теми більш так цікаво, більш з повною інформацією і так далі. Тобто я її спробую вам зараз саме так розповісти. Ми сьогодні розглянемо два види зображень і два види лінз – збиральні та розсіювальні. Тобто дивіться, якщо в нас лінза є збиральною, то вона може давати дійсні, так і уявні зображення, а може не давати ні такого, ні такого. Зараз все розберемо. А якщо в нас лінза розсіювальна, то у такому випадку вона дасть завжди лише уявні зображення. Тобто дивіться, скажімо так, розглянемо спершу для лінз збиральних. В нас є, ми вже на минулому уроці розібрали, ось представимо собі, що ця вісь – це в нас лінза. Я просто лінзу не став малювати, аби зайвим малюночок не нагромаджувати. Тому я скоротив. Оце в нас лінза. Це в нас головна оптична вісь. Як ви вже знаєте з попереднього заняття, що в нас завжди має бути фокус. І наше зображення буде відповідно таким, в залежності від того, який фокус ми задаємо, тобто де в нас знаходиться предмет відповідно до фокуса. Якщо наш предмет розташований за двома фокусами, тобто ось як у нас предмет АБ, то відповідно його зображення буде дійсним, зменшеним та перегорнутим. Що означає дійсним, зменшеним та перегорнутим? Ось наш є предмет. Ми знаємо, що через головний оптичний центр лінзи промінь проходить, не заломлюючись. Тобто ми це бачимо. І ось у нас ще йде промінь до лінзи, тут він заломлюється, і вони у цьому фокусі перетинаються. Так? Тобто дійсне зображення в нас виходить. І ми бачимо, що якщо тут у нас зображення, скажімо, було АБ більше, ніж А1, Б1. Тобто у такому випадку ми маємо, що, по-перше, зображення перегорнулося, тобто бачимо, да, тут трикутничок дивиться ніби вгору, а тут вниз, і він ще є меншим. То, відповідно, в нас зменшене зображення. Де це може трапитись? Тобто, коли ви дивитесь на предмети певні, ви, наприклад, бачите оцей фломастер, але ваші очі, він поміщається, але ж він повністю ваше око не може поміститися, тому ви його бачите меншим. Він у вас здається в очах меншим. Так? Тобто, насправді, на очах він відбивається меншим, ніж він є. Бо якби він відбивався повністю, він би просто в око не проліз. Тому у такому випадку ми це можемо асоціювати з тим, як на нашій сітківці відбувається те, що ми бачимо. Тепер з приводу іншого випадку. Якщо в нас зображення розташовується, точніше предмет розташовується між першим фокусом та другим. У такому випадку в нас зображення буде дійсне, збільшене та обернене. Тобто, якщо в нас тут ось АБ, дивіться, тут було за двома фокусами, тут за одним фокусом, то відповідно в нас воно буде дійсним, тобто таким, як є, воно збільшиться і буде оберненим. Де це ми можемо побачити? Це ми можемо побачити, наприклад, якщо нам необхідно, ми ось прийшли до кінотеатру, в нас світять світло, що розташовується між двома фокусами, світить на екран, і у такому випадку маленьке зображення проєктується на стіну на екран великим. Тобто, можливо, ви таке колись бачили. І тепер з приводу ще одного випадку. Якщо наш предмет розташовується між центром лінзи та одним фокусом, то в такому випадку ми отримуємо уявне, збільшене та пряме зображення. Дивіться, наш предмет АБ. І ось тут ми маємо, що йде подовження променя, так, подовження променя через головну оптичну вісь, відповідно, заломлюється через фокус. І, відповідно, наше зображення у такому випадку є уявним, збільшеним та прямим. Це можемо побачити на прикладі, коли ми дивимося, наприклад, в лупу, коли ми щось збільшуємо. Тобто у такому випадку тут от ключове слово уявне, збільшене та пряме. Тобто текст збільшується, відповідно, ми бачимо це уявно, бо текст насправді меншим, ніж ми його бачимо. Ну, відповідно, прямий текст, бо ми його бачимо прямо. Ну і тепер дивіться, якщо ж предмет лежить на відстані фокуса від оптичного центра, то у такому випадку ми ні дійсного, ні уявного зображення не отримаємо. Тобто малюється це саме так. Я буду додавати, точніше, ви, напевно, вже це побачили, що я додавав малюнки, яким вони мають виглядати дійсно, бо на дошці так чітко не намалюєш, просто їх намалював, аби вам пояснювати саме схематично і так далі. Але я додам саме малюнки, які відносяться до цих випадків. Тепер дивіться, якщо ми кажемо про розсіювальну лінзу. Розсіювальна лінза – це така лінза, що відповідно розсіює промені, що проходять крізь лінзу і заламлюються, тобто вона їх розсіює. Ця лінза є розсіювальною.
Розсіювальна лінза завжди дає лише уявне, зменшене та пряме зображення. Тобто це необхідно запам'ятати. Також зображення з приводу розсіювальної лінзи я вам надам, аби це все намалювати. Ви це подивитесь. Якщо у вас залишаться запитання з приводу того, чого так відбувається, то ви можете написати це в коментарях. Я спробую всім вам відповісти або запишу більш детальний та чіткий ролик з приводу пояснення цієї теми. Але мені здається, що того вже, що я сказав, має бути достатньо. Ну і тепер давайте ще запишемо формулу тонкої лінзи. Тепер поговоримо з приводу формули тонкої лінзи. Що це таке? З попередніх занять ми з вами вже вивчили формулу, як обчислювати оптичну силу лінзи. Аби нам знайти оптичну силу лінзи, нам необхідно 1 поділити на фокусну відстань цієї лінзи. Ми пам'ятаємо так, що оптична сила лінзи вимірюється у діоптріях, фокусна відстань вимірюється у метрах. І ми також знаємо, що оптична сила лінзи є обернено пропорційною до фокусної відстані цієї лінзи. І тут ми маємо вже дві таких формули. За допомогою першої формули ми можемо знайти фокусну відстань лінзи, тобто, аби нам її знайти, тут у нас вводяться дві змінних, давайте їх охарактеризуємо. Змінна D в нас показує відстань від предмета до лінзи, тобто ось якщо ми бачимо, наприклад, лінзу, бачимо предмет, бачимо зображення цього предмета. Так? Тобто ось у нас відстань, наприклад, D від предмета до лінзи і відстань F від лінзи до предмета, тобто до зображення, вибачаю, цього предмета. Тобто тут у нас, давайте запишемо предмет, тут відповідно зображення. Тобто D – це відстань від предмета до лінзи, і F – це відстань від лінзи до зображення. Тобто, аби нам знайти фокусну відстань, 1 поділити на фокусну відстань, нам необхідно 1 поділити на відстань від предмета до лінзи, відповідно додати, 1 поділити на відстань від лінзи до зображення цього предмета. Тепер з приводу того, як знайти оптичну силу. Тобто ми можемо знайти оптичну силу так само, так як на ці величини обернено пропорційні, то відповідно логічно, так, що аби знайти оптичну силу лінзи, необхідно 1 поділити на відстань від предмета до лінзи і відповідно додати 1 поділити на відстань від лінзи до зображення. І таким чином ми можемо з цих формул виразити будь-що нам необхідно. І що вам необхідно знати про таку величину, як збільшення предмета. Тобто, аби нам знайти, у скільки разів предмет збільшився чи зменшився, наприклад, нам необхідно поділити відстань від лінзи до зображення, тобто F, на відстань від предмета до лінзи, тобто на D. І зверніть увагу на модулі. І тепер ще необхідно позначити один момент, що коли в нас зображення є уявним, то відстань від лінзи до зображення ми беремо за мінус. Якщо в нас зображення є дійсним, то відстань від лінзи до зображення ми беремо зі знаком плюс. Тобто це також зважайте на це увагу. Ну і аби остаточно закріпити цю тему, пропоную розв'язати одну задачу з наступною умовою. Необхідно знайти оптичну силу лінзи, якщо відстань від предмета до лінзи дорівнює 1 метр, а відстань від лінзи до зображення дорівнює 25 см. Необхідно врахувати, що зображення цього предмета є уявним. І ми пам'ятаємо з того, що я вам щойно розповідав, що якщо зображення предмета є уявним, то оцю величину F ми беремо від'ємною, мінус, якщо уявне, і додатнім, якщо дійсне. Якщо уявне, то відповідно мінус, і відповідно нам ще необхідно перевести це в систему Сі. Тепер давайте запишемо формулу. Пишемо слово розв'язання. Так як нам необхідно знайти оптичну силу лінзи, то вона в нас дорівнює 1 ділити на F плюс 1 ділити на D. Тобто ми таким чином знайдемо оптичну силу лінзи і підставимо величини. D дорівнює 1 поділити на мінус 0,25 плюс 1 поділити на D, тобто на одиницю. Дорівнює 1 поділити на мінус 0,25, тобто пишемо 1 перша поділити на 25 сотих це 1 четверта, то відповідно це дорівнює 1 перша помножити на 4 перших або 4. Тобто, ну тут ще був мінус, мінус 4 плюс 1 дорівнює мінус 3. Тобто в нас вийшла відповідь мінус 3, це ми записуємо мінус 3 і відповідно величину диоптрії. Ми пам'ятаємо так, що в нас можуть бути, давайте запишемо мінус 3 диоптрії у відповідь. Ми пам'ятаємо, що в нас лінзи можуть бути або збиральними, або розсіювальними. Якщо лінза в нас збиральна, то вона, відповідно, після проходження крізь лінзу збирає оці промені, що крізь неї проходять, і, відповідно, вона їх розсіює, якщо вона розсіювальна. Давайте згадаємо, що якщо в нас лінза розсіювальна, то, відповідно, вона має знак мінус. Тобто ця лінза в нас розсіювальна, бо у нас ще розсіювальна. Нас просили ще визначити тип цієї лінзи. Тобто я сподіваюся, що тему я вам пояснив. Можливо, у вас залишилися в когось запитання, то пишіть про це в коментарях, я спробую відповідати усім. Якщо запитань нема, то очікую на наступному нашому занятті. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. Поширити це відео серед своїх друзів, якщо воно вам стало корисним. Усім дякую за увагу і очікую на наступному занятті.